Це про інновації, це про те, що ще ніхто не робив. Вирішив те, що так, звичайно, саме ця спеціальність. І не пожалкував жодного разу, коли я розумію те, що це унікальна можливість. Я обраний один від України для того, аби представити свою країну, розказати про наші здобутки.
Володимир Зубченко – кандидат фізико-математичних наук, доцент кафедри теорії ймовірностей, статистики і актуарної математики.
Відчуття те, що хочу займатися наукою, воно, ймовірно, відбулося ще в школі, коли я став переможцем спочатку районного етапу олімпіади, потім міського етапу олімпіади. Це були різні науки, насправді почало драйвити те, що посів призове місце, хотілося йти далі, хотілося здобувати нові знання. Ми були першим випуском механіко-математичного факультету по спеціальності актуарна та фінансова математика. Коли я тільки вступав на механіко-математичний факультет Київського університету, то побачивши те, що це буде про фінанси, про невідоме для мене на той момент слово актуарна, тобто страхова, я про це вже потім дізнався, математика, у такому випадку я вирішив те, що так, звичайно, саме ця спеціальність. І не пожалкував жодного разу у зв'язку із цим, тому що відчув те, що так, тут починають працювати моделі, які ще до мене ніхто не робив, так починає реформуватись наша країна, так починає вибудовуватись банківська система, страхова система. Так, ти є першопроходцем у багатьох речах, але тим паче це найбільш цікаво, тому що хочеться не просто щось відтворювати, хочеться не технічні задачі робити, а хочеться справді реформувати країну, вести її до перемоги. Перший науковий проєкт, мабуть, це була участь у науковій конференції, міжнародній науково-практичній конференції «Шевченківська весна». Я відчув те, що на відміну від курсової роботи, це буде не лише про те, що якась обмежена кількість людей прочитає відповідні результати, це вже я буду доповідати перед поважною аудиторією. І це викликало емоції, те, що от це щось нове, щось незвичне. І далі вже потім понеслось, коли я поїхав і здобув перше місце у конкурсі наукових робіт, і далі мені запропонували, а чи не задумалась ви йти до аспірантури? Відчув для себе, та що там думати, потрібно вступати в аспірантуру, ставати кандидатом фізико-математичних наук, проводити нові дослідження. Ну і, власне, це і був мій шлях на механіко-математичному факультеті. Перша моя освіта – це, якщо починати з школи, це природничий науковий ліцей номер 145, фізико-математична школа. Далі це механіко-математичний факультет Київського національного університету, де провчився на бакалавраті, здобув ступінь магістра. Далі аспірантура, власне, захистився також на механіко-математичному факультеті і зараз працюю на посаді доцента. Також із практичних кейсів мені хотілося отримати право підпису від Національного банку України, право посвідчувати актуарні розрахунки. На той момент, коли я вчився, єдина можливість це була скласти міжнародні актуарні іспити від Британського інституту та факультету актуаріїв. І при цьому я вступив до Британського інституту, далі Підготувався до іспитів, склав лінійку із технічних іспитів і о, я щасливий, yes, я один із 12 на той момент актуарів в Україні, які мають право підпису. Таких можливостей було дуже багато. Це і участь у різноманітних міжнародних конференціях, це і відрядження. І відзначу одне із них, яке стало знаковим для мене. Рік назад мені запропонували, пройшовши конкурс, стати амбасадором і представити Україну на Всесвітньому актуарному конгресі у Сіднеї. Коли я розумію те, що це унікальна можливість, я обраний один від України для того, аби представити свою країну, розказати про наші здобутки. І враження абсолютно неймовірні, коли в міжнародному експоцентрі за тобою твою доповідь слухають близько 2000 чоловік офлайн і ще приблизно така ж кількість онлайн. У нас зараз є кілька проєктів європейських, міжнародних, над якими ми працюємо, які об'єднують у складі консорціуму кілька країн, кілька університетів, то кожного свої напрацювання. Зараз ми робимо один із великих проєктів, який пов'язаний із технологіями, інноваціями. Також це про фінансові дослідження. Одна із сфер мого інтересу – це штучний інтелект, AI, так званий Artificial Intelligence, Data Science, генеративні моделі штучного інтелекту. Це про інновації, це про те, що ще ніхто не робив. І спочатку, отримуючи досвід того, як наука починає працювати на твоїх очах, крок за кроком ти бачиш те, що відбудовується, будуються нові статті, пишуться, будуються нові системи, моделі, і це починає драйвити. Якщо взяти сферу стартапів, наприклад, то співвідношення складає 98,2, 98% стартапів просто йдуть у небуття. Вони, на жаль, не дають якогось вихлопу, потрібно змінювати ідею, потрібно змінювати бізнесову модель, потрібно робити нові розрахунки. Коли все гладко, то у такому випадку інвестори далеко не завжди сприймають то як позитивна картина. Натомість, коли були фейли, але із цих фейлів команда вийшла із знаком плюс, вийшла із перемогою, взяла цей негативний досвід і перенесла його до ресурсу. У такому випадку це певний символ того, що команда не зламається, коли прийдуть наступні виклики. І у такому випадку розуміємо те, що так, фейли бувають, це норм, але потрібно піднятись, але потрібно зрозуміти, у чому була причина цієї помилки, і потрібно спробувати це сприйняти як ресурс, змінити модель, змінити себе, ну і у результаті стати переможцем. Моя найбільша мрія – це аби пошвидше у нашу країну прийшла перемога, аби ми могли спокійно працювати, аби не було питань із тим, скільки часу, скільки документів потрібно для того, аби поїхати у закордонне відрядження, аби була можливість співпраці активна. Я, звісно, хочу, аби подальший кар'єрний шлях склався так, аби професором стати, аби багато статей написати, які реферуються у міжнародних наукових базах, аби написати нові підручники.
Я впевнений, те, що всі ті моделі, які зараз пов'язані з використанням, наприклад, штучного інтелекту, машинного навчання, Data Science, це активно увійде до фінансової сфери, до актуарної сфери. І це той напрямок, у якому потрібно працювати. Порада дуже проста: працювати, працювати, працювати. Коли працюєш 24 на 7, то у такому випадку бачиш те, що результат приходить і набагато швидше, ніж ти очікуєш. Також я дуже раджу звернути увагу на команду. Один в полі не воїн, як каже славетна приказка, але об'єднавши зусилля, ця команда, синергія, різні ролі, це все веде нас до того, що наші наукові дослідження стають набагато більш ґрунтовними, набагато більш ефективними, все починає працювати. Ну і також інвестувати у свій ресурс, іти вперед, творити, мріяти, досягати. Усім та кожному попутного вітру драйву на хвилі успіху, втілювати свої наукові здобутки, дбати про себе і пам'ятати те, що разом з спільнотою Київського національного університету імені Тараса Шевченка ми досягнемо найкрутіших результатів.